Мої вітання всім учасникам круглого столу. Мене звати Дмитро Крикун, я журналіст, я буду вести сьогоднішнє засідання. Не хочу так його урочисто називати, якось урочистим засіданням. Пропоную більше вважати його за робочий формат. Сподіваюся, що розмова у нас відбудеться максимально ділова. Я хочу подякувати агенції «Укрінформ», яка нам люб'язно надала можливість тут зустрітися, подякувати виданню «Медичний світ», який став ініціатором цієї розмови. Навіщо? Ну, з моєї точки зору, з журналістської точки зору. Маємо довший час в суспільстві дискусію, ну, кілька таких дискусій, як для мене, розвиваються паралельно. Одна дискусія про те, що, знаєте, як конгрес жінок усього світу, да? Вдягти нічого, чоловіки падлюки разні. От у нас в країні довший час відбувається кілька дискусій. Одна дискусія – якість медичних послуг нікого не задовольняє. Да? Інша дискусія – давайте реформуватися. Третя дискусія – грошей завжди нема. Ну, принаймні, це я так бачу з свого журналістської точки зору. Нова влада, яка вже скоро рік, як є в Україні, одразу від самого початку задекларувала свою готовність до реформування всіх напрямків діяльності і життя суспільства. Ключовим напрямком і тим, що вже реалізується, і ми знаємо про це заяви і керівництва уряду, і президента Віктора Федоровича Януковича, про те, що реформування системи охорони здоров'я – це є ключовим напрямком діяльності усієї влади. Думаю, що навіть зі складу учасників нашого круглого столу зрозуміло і з назви, і з того порядку денного, який ми пропонуємо, вже очевидно, що розмова у нас буде йти про те, як реформувати систему охорони здоров'я. Причому реформувати не в вигляді теоретичної дискусії чи наукової дискусії, якщо хочете, за усієї поваги до науковців, в тому числі до тих, які тут зібралися, а до вже працюючих моделей, змінених моделей роботи системи охорони здоров'я.
Питання, яке ми сьогодні хочемо обговорити, воно на слуху в суспільстві. І це питання є пріоритетним зараз в діяльності органів виконавчої влади, президента України, Кабінету міністрів України. Але спали на думки слова класика: «Теорія без практики мертва, а практика без теорії сліпа». Ми маємо багато теоретичних моментів. Впродовж 19 років, вже майже 20 років, ми говоримо про реформи, ми говоримо про реформування, ми говоримо про важливість змін в галузі охорони здоров'я. Але, на жаль, говорити нічого не робити – це дискредитувати саму ідею реформування. І так ми можемо говорити, не бачачи світла в кінця тунеля і не бачачи результатів цього реформування.
Слова винесені в анонс, що наше зараз завдання на сьогоднішньому етапі, коли дійсно багато, крім розмов, багато вже зроблено, я про це скажу, що вже зроблено, зокрема, Міністерством охорони здоров'я. Наше завдання полягає в тому, щоб ми своїми невмілими, непрорахованими діями не дискредитували реформування. Кожен процес реформування, він є болячий. І це ми знаємо з прикладу багатьох країн світу. Наше завдання людей небайдужих, людей професійних, людей, які болить стан справ в охороні здоров'я, тому що більшості з нас ми все-таки знаємо, що треба робити. Колеги, які присутні тут з регіонів, вже скажуть, що вони зробили. Наше завдання максимально замортизувати ті ризики, які, безумовно, будуть в процесі реформування, для того, щоб наші люди, наші пацієнти в перехідний час від реформування мінімально відчували ті всі моменти, які дуже є чутливі для кожного громадянина України. В Міністерстві охорони здоров'я визначені чіткі пріоритети, в якому напрямку ми будемо рухатися. Це законодавчий супровід реформ, і сьогодні вже на виході є 4 закони, підготовлені Міністерством охорони здоров'я в співпраці з Комітетом Верховної Ради. Це зміни до закону чи нова редакція закону про основи законодавства в охороні здоров'я України. Це закон про заклади охорони здоров'я, він інакше називається, про послуги, розмежування послуг і так далі, і так далі, на первинному, вторинному, третинному рівні. Це проект закону про пілотні регіони і про функціонування галузі в умовах експерименту. Вибрано 4 регіони в Україні. І це завершена робота над законом про створення системи єдиної екстреної медичної допомоги в Україні. Крім того, в минулому році були серйозні законодавчо, нормативно підтверджений ще один пріоритет, який без сумніву є номер один, це розвиток первинної медико-санітарної допомоги і як важливої складової реформування нашої галузі.